Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу шостого пункту номер сорок один. Дано трикутник, в ньому проведена медіана і питають щось про радіус. І так, ну, медіана десь тут, відповідно. Ось вона медіана. Значить, чи може радіус кола, вписаного в трикутник B C M, тобто, давайте так, знову ж таки, я може коло малювати не буду, тобто ось цей, скажімо, радіус R один буде вдвічі меншим від радіуса кола, вписаного в трикутник А Б С, тобто вдвічі меншим від оцього R. Тобто мене питають, чи може радіус ось цей R один бути вдвічі меншим, тобто дорівнювати одній другій R. І так, ну, взагалі, в якому напрямку ми розмірковуємо? Ну, зазвичай, коли питання сформульовано як чи може, ну, частіше, це не правило, це просто воно якось так виходить. Частіше відповідь ні. Ну, а якщо відповідь ні, то доводити можна по-різному, але найпопулярніший прийом – це від супротивного. Припустити, що може, прийти до протиріччя. А тепер трішечки про цю стратегію навіть у випадку, якщо виявиться, що задане твердження правильне. Якщо ми зараз припустимо, що ось нехай існує такий трикутник, в якому R один дорівнює одна друга R, і використавши всі властивості, ми ні до якого протиріччя не прийдемо, це означатиме, що цілком існує такий трикутник, можливо, ми там на нього певні обмеження накладемо, але він існує, в якому ось цей радіус вдвічі менше за головний радіус. Тобто так, чи може? Може. Якщо ж по ходу нашого доведення, ну, або розв'язку, розмірковувань ми приходимо до протиріччя, це означає, що ні, такого трикутника існувати не буде. Ну, а тоді, відповідно, радіус не може бути меншим вдвічі за радіус описаного навколо, вписаного в А Б С. І так, ну давайте подивимось, що ми знаємо. Ну, ми знаємо, що медіана, окрім того, що ділить сторону навпіл, вона ще й трикутник ділить на два рівновеликих. А тобто, можна сказати, що B M у нас це медіана Доводиться елементарно, висота спільна, а основи однакові. Значить, трикутник, значить, трикутники рівновеликі. І так, Б М медіана. Звідки ми кажемо, що площа трикутника А Б М дорівнює площі трикутника Б М С і дорівнює одна друга площа трикутника А Б С. Як мені можна пов'язати радіус вписане, вписаного в ось це трикутне коло і радіус вписаного в ось це трикутне коло? Ну, звичайно, що мені можна це зробити через площі. І так, через площі що я можу зробити? Ну, я можу записати, що площа трикутника А Б С у мене дорівнює півпериметр на радіус. А площа трикутника Б М С дорівнює, ну, його півпериметр, давайте П один на Р один. А ось ця штука П Р, площа трикутника А Б С, це вдвічі більше за П один Р один. І так, тобто ось, формально кажучи, що ми тут отримаємо? Що П Р має дорівнювати два П один Р один. Значить, третє. Якщо Р один дорівнює одна друга R, то це означає, от сюди підставляю, що П Р дорівнює два П один на одну другу R. R скорочується, два на одну другу це один, виходить, що P дорівнює П один. Периметр всього трикутника дорівнює периметру ось цього маленького. Це неможливо. Ну, давайте ми це доведемо. Значить, що ми тут кажемо? Я доведу цю задачу в загальному вигляді. А можна навіть і не для медіани було б, ну давайте для медіани. Тобто, тут я зараз просто напишу, що це неможливо, а отут я виконаю доведення А, Б, тут нехай ось вона медіанка, це буде С на два, це буде С на два. І так, оце нехай буде М. Що таке периметр? Периметр – це А плюс Б плюс С. Тут все зрозуміло. Що таке П один? Це М плюс Б, А плюс С на два. Ну, зрозуміло, що Бшки тут однакові.
А, це c на два, тут залишається ще c на два. Тобто, от якщо раптом А плюс c на два може, могло б дорівнювати m, то було б начебто все нормально, да? Але ми дивимося на ось цей трикутничок, в якому є сторони А, С два і М, і розуміємо, що М за нерівністю трикутника має бути строго менше за А плюс С на два. А це означає, що рівність цих периметрів просто неможлива. Значить, неможливо. А значить, ми приходимо до того, що R не дорівнює R один не дорівнює одна друга R. Тобто відповідь ні. Ось це доводити, я думаю, в самій задачі не потрібно. Це, ну, перше, колись вже розглядалось, навіть в рамках цього підручника за дев'ятий клас я схожу задачу пам'ятаю. А по-друге, ну, в принципі, це очевидний момент, тому, я думаю, доводити його не потрібно. Тобто достатньо дійти до необхідності рівності оцих периметрів, ну і далі зробити висновок, що ні, вибачайте, такого ніколи бути не може. А що це означає? А це означає, що ось це, те, що ми тут на початку припустили, це повна нісенітниця, такого просто бути не може. Таким чином ми розуміємо, що ні в якому трикутнику у нас не може бути радіус ось цей, вписаний в маленький трикутничок, вдвічі менше за радіус, вписаний у весь трикутник кола. Таким чином, цю задачу ми розв'язали. Всім дякую за перегляд.